Вітаю всіх, друзі! З вами Голдрін, і сьогодні я хотів би розповісти вам про свій досвід виживання у грі PALWORLD. Все, що було мені відомо про гру перед тим, як я почав у неї грати, це те, що потрібно виживати разом з якимись покемонами з кулеметом, а також те, що гра одразу опинилась у топі чарту Steam. Одразу скажу вам, я не фанат ігор про виживання у стилі Ark, Rust і тому подібних. Звісно, я грав у них, але великого досвіду не маю. І поки нова гра на хайпі, я теж вирішив доєднатись і розповісти вам про свої пригоди у вигляді щоденника. І якщо ви ще не грали, то на основі цього відео зможете оцінити, чи цікава вона буде для вас. А якщо ви вже встигли познайомитись, то можливо знайдете щось нове і для себе. Буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь на канал, а також поділитесь в коментарях вашим враженням від гри або поділитесь своєю історією виживання. Перше, що нас зустрічає у меню гри, це вибір режимів. Грати можна як на серверах разом з іншими, кожен сервер вміщує до 32 гравців, так і на приватному разом з друзями. Ну, звісно, є й одиночний режим гри. Через те, що досвіду в мене небагато, та й потрібно всьому навчитися, обираю сінглплеєр, створюю свій острів і поринаю у світ пригод. Відкривши очі, бачимо перших палів. Добре, що поки без кулеметів, а також якийсь девайс. Башні – це ключ, дерево ховає істину. На екрані одразу видно туторіал, що та як робити. І для початку нам потрібно зібрати з землі опавші гілки та каміння, які розсипані навколо. Нам рекомендують також заглянути у довідник виживання, де розписані основні механіки гри, і він насправді є дуже корисним, якщо граєш вперше. Тому рекомендую всім до нього заглядати. Скажу наперед, що я користувався і набагато пізніше, тому дякую розробникам за турботу. Наступним пунктом у нас йде створення примітивного робочого місця, для створення якого потрібно всього 4 одиниці дерева. Тож беремось до роботи. Після створення робочого місця я отримую свій перший level up у грі. У PALWORLD реалізовано дерево технологій. За підвищення рівня ми отримуємо певну кількість очок технологій. За ці очки ми зможемо вивчати нові рецепти для крафту та будівництва, які поступово відкриваються на кожному рівні. Зрозумівши, що на початковому етапі мені потрібні будуть інструменти для добування дерева та каміння, а матеріалів для їх крафту в мене поки що немає, я зрозумів, що вихід тільки один – пропилососити все навколо та назбирати стартові матеріали, чим я і зайнявся. В процесі збору оцінив масштаби навколишнього світу і, здається, побачив вже і башти ключі, і дерево, яке ховає істину.
І одразу ж позаду на мене чекала перша небезпека – Пал Маморест 35 рівня. Але він виявився мирним і не проявляв до мене жодного інтересу, навіть вказав мені хоботом на деревину. Що ж, дякую, друже. Назбиравши необхідну кількість ресурсів, я вирішив скрафтити свій перший інструмент – кірку для добування каміння, ну і потім, добувши необхідний камінь, я зробив і сокиру. Все, набір видобувача готовий, і тепер можна було відправитись на повноцінне добування ресурсів, чим я і зайнявся. В процесі зустрів новий вид палів, який схожий на курчат, та і назву майже таку ж має – Чікіпі. Добувавши паладіум, матеріал необхідний для крафту палсфер, я помітив скриню та ще один предмет поруч – журнал, але як його прочитати, я поки що не зрозумів. Після збору ресурсів я вже міг крафтити палсфери, щоб спіймати своїх перших палів. Але для того, щоб їх спіймати, для початку їх потрібно трохи оглушити. Тому, добравши дерева, я скрафтив свій перший дрючок та вирушив на полювання. Першим, кого я помітив, це був ось такий симпатяшка баранчик поруч з моєю базою. І ми майже одразу з ним стали друзями. А ось котиків, які бродили поруч, впіймати було вже складніше. Бо як вони мене бачили, одразу ж тікали. Через деякий час я все ж таки зміг підкрастись до одного з них. Але мій пал Ламбол не дуже допоміг мені в цій справі, відправивши в нокаут хвостатого. Але мені пощастило, поруч був ще один рівнем повище, і тут же здібності баранчика стали в нагоді. І він став моїм другим палом, якого я зміг приручити. Я помітив, що маю вже четвертий рівень, і саме час було будувати палбокс. Це основа бази в Palworld, але деяких інгредієнтів мені все ще не вистачало. Добувши недостаючі, я все ж таки встановив палбокс і база була готова. Ну, принаймні я так думав. Коли я будував палбокс, то помітив, що котик охоче допомагає мені в будівництві. Що ж, непогано. В палбоксі можна розміщувати палів, які будуть зайняті справами на базі. Для цього їх потрібно перемістити в спеціальну комірку. Я довго не міг зрозуміти, чому в мене не з'являється пал на базі, якого я туди переміщую. Витративши купу часу на спроби, я все ж таки вирішив подивитися відео на Ютубі, як це працює. Я зрозумів, що пал з'являється на базі позаду палбоксу, і так як я поставив його зовсім близько до стіни, то, мабуть, він там і застрягав. Ну, ось такий урок я отримав.
Врешті-решт, зрозумівши, що відбувається, мені довелось зруйнувати свій палбокс і поставити новий. І в цей раз мій котик одразу ж з'явився на базі та почав добувати для нас камінь. Сонце вже заходило, і я подумав, що скоро нам доведеться лягати спати, а поставити ліжко можливо лише під дахом. Тому я вирішив зайнятися будівництвом власної оселі. Будівництво виявилось не дуже затратним по ресурсам, всього два дерева за один елемент, і мені вистачило на ось такий витвір архітектурного мистецтва. Ліжко я будував уже вночі і дізнався про ще одну механіку – холод. Тому, доробивши швиденько ліжко, я вирішив закінчити перший день пригод на Palpagos Island. Зібравшись з думками на другий день, я побачив, що мені доступний апгрейд бази до другого рівня. А щоб проапгрейдити до третього, потрібно було побудувати годувальницю для палів та ліжка для них. Всі ці рецепти потрібно було вчити в дереві технологій. Технопоінтів в мене було з запасом, тому я взяв ще й дещо для себе. Перевіривши, які ресурси мені потрібні для крафту, я зрозумів, що необхідно починати активно фармити ресурси – дерево, каміння і паладіум. Назбиравши необхідну кількість ресурсів, я облаштував ліжка для своїх палів. А також я помітив, що в палбоксі мені доступно вже 3 пала на базі. Я закинув в команду до кота двох своїх баранців. Як виявилось, вони вміють носити каміння до скрині, що добуває кіт. Яка чудова команда! Побудувавши годівницю, я зрозумів, що не тільки наші маленькі друзі потребують їжі, а й наш головний герой також не проти поласувати. З'ївши дві останні булки дорожнього батону, я почав обмірковувати більш серйозну вилазку за межі своєї бази. Для цього я скрафтив лук та стріли, а ось на палсфери ресурсів вже не вистачало. І коли я пішов їх добувати, мене чекав неприємний сюрприз – інструменти теж можуть ламатись. Але розробники люб'язно попіклувались про нас, давши змогу створювати стіл для ремонту, на якому за символічну плату ресурсами можна відновити працездатність інструментів та зброї. Що ж, я накрафтив стріл та палсфер і вирушив на пошук пригод, а заодно їжі та нових палів. З чікіпі, яких я зустрічав по дорозі, мені не дуже щастило, хоча один зміг мене повеселити своїм швидким спуском. А ось з котами ситуація була дещо кращою. Я помітив, що з кота, якого я приручив, мені випали ягоди. І в цей момент я пригадав, що у палів на базі закінчилась їжа, тому, окрім полювання на нових палів, я активно оглядав місцевість у пошуках їжі.
По дорозі мені вдалося приручити декілька палів до моєї колекції. Коти, чікіпі та ламболи, мій пал-парк продовжував активно поповнюватись, аж допоки не закінчились палсфери. Вже повертаючись на базу, я помітив зелену статуетку на галявині. Підібравши її, з'явилась підказка, що статуетки потрібні для підвищення здібності ловлі палів. Неподалік статуетки я знайшов невелику плантацію ягід, і це було якраз. Я виконав всі заплановані для себе завдання. Приручив нових палів, зібрав їжі і розвідав місцевість неподалік. На цій вилазці я зміг прокачати два рівні, отримавши сьомий. Всі завдання було виконано, і я повернувся на базу. Поїв сам, погодував палів, проапгрейдив базу в палбоксі. Для наступного рівня апгрейду потрібно було скрафтити багаття. Наостанок я приготував їжі, і настала ніч. Пали лягли відпочивати, і я вирішив зайнятися тим же. Так і закінчився мій другий день. Ранком третього дня я збудував ліжко для четвертого пала та прийнявся за будівництво плантації ягід. Але для цього все ж таки довелось трохи пофармити ресурси. Збудувавши плантацію, я взявся за створення запасів ягід для своїх друзів. Забігаючи наперед, скажу вам, що я не одразу зрозумів, що цю не найцікавішу роботу можливо доручити своїм палам. Але все одно в мене в колекції ще не було тих, хто зміг би займатися поливом плантацій. Поки що я весь час витрачав на апгрейд бази, і щоб перейти на шостий рівень, мені потрібно було дві нових будівлі. Перша – це статуя сили, де можливо буде підвищити навички користування палсферами, а ресурсом для цього підвищення слугувала якраз та зелена статуетка, що я знайшов, полюючи на нових палів. Ну а другою умовою апгрейду було будівництво стола для створення екіпірування для палів, і на нього в мене якраз ресурсів вже і не вистачало. Тому я зайнявся процесом, який складав половину мого геймплею на даному етапі, а саме фармом. Добре, хоч пали на базі взяли на себе видобуток каміння, і процес йшов вже трохи швидше. Добувши необхідну кількість ресурсів, я скрафтив стіл, але жодного рецепту я там поки що не побачив. І в дереві технологій їх також не було видно. Що ж, відкладемо це питання на потім. Доступних технопоінтів було в мене вдосталь, тому я вирішив відкрити декілька рецептів, адже розумів, що скоро доведеться робити більш глобальну вилазку. А що чекало на мене в глибині острова, я не знав. Ресурсів в мене вистачило, щоб скрафтити собі одяг і новий спис, а під кінець дня я розпочав будівництво ранчо, на якому можна було б добувати вовну, необхідну для крафтів. На цьому і закінчився мій третій день.
Четвертий день я повністю присвятив підготовці до більш серйозної вилазки у глиб острова. Для цього мені потрібні були нова, більш потужна зброя, багато стріл, їжі та палсфер. Ну і відповідно для крафту всього цього добра мені потрібно було багато ресурсів, активним видобутком яких я й займався весь четвертий день. На п'ятий день вже все було готово, і я вирушив у подорож. По-перше, для того, щоб отримати бонус досвіду, мені потрібно було зібрати по 10 палів кожного виду, а також в завданні туторіала потрібно було впіймати 30 палів, чим я і займався по дорозі. Поки що нічого нового. Чікіпі, ламболи, всі вони охоче стрибали до моїх палсфер. І першими 10 палами одного виду, яких мені вдалося приручити, стали чікіпі. Першими палами нового виду, яких я помітив, стали пінгулет, пташки, які активно стрибали навколо. А перший пал нового виду, якого я все ж таки зміг приручити, став Креміс. Завдяки моїй новій зброї він не зміг причинити ніякого супротиву. А ось пінгулети вміли завдавати атаки здалеку, але все ж значної шкоди мені це не приносило. В процесі подорожі я знайшов скриню, у якій, поміж іншого, було заховано рецепти на новий крафт – вбрання для голови. Що ж, перевіримо на базі. Через кілька хвилин я зустрів свого першого літаючого пала у грі, але не наважився його атакувати, в нього був 11 рівень. Пізніше я знайшов перший Fast Travel Point у грі. Звісно, з ним досліджувати острів буде набагато ефективніше. Наступний пал, якого мені вдалося приручити, став Гумос, але, звісно, не з першого разу. Поруч я побачив вогняного лиса та нову скриню, в якій я знайшов ще один рецепт, тепер вже для нового лука. І поки я лутав скриню, лис утік. Я зустрів вмілого острів'янина, який після діалогу дав мені 5 шматків паладіума. А позаду нього я побачив статуетку та новий журнал з пригодами. Я йшов по узбережжю в пошуках нових палів і на дорозі знайшов яйце, з якого можна буде отримати нового пала. Але для цього потрібно буде збудувати спеціальний інкубатор. А ще трохи далі на узбережжі я все ж таки зміг приручити першого вогняного лиса. На березі я знайшов печеру, в якій, як я розумів, на мене чекала б битва з босом 13 рівня. В мене вже було не так багато стріл, тому я вирішив залишити дослідження підземелля на потім. Приручивши ще двох пінгулетів та гумуса, в мене закінчилися стріли, але я вирішив пройти ще трошки далі.
Вибравшись з узбережжя, я відкрив для себе, що головний герой доволі непогано вміє дряпатись угору, але витрачає на це багато запасу витривалості. Піднявшись, на мене чекав новий пал-кабан, якого я зміг приручити не з першого разу, але все ж таки зміг. На вершині скелі я знайшов ще одне, інше яйце пала. Я помітив дим поруч, це було якесь поселення, і я вирішив вирушати до нього. Я не знав, кого там зустріну, друзів чи ворогів, але, побачивши поруч fast travel, алтар, трохи заспокоївся. Це було невелике поселення людей, де можна було знайти різних торговців. Один продавав різні рецепти та інгредієнти, інший продавав та купував палів, причому не по самому вигідному курсу. Все це продавалось за золото, яке я знаходив у скринях на острові. Що ж, вже настала ніч, і я вирішив відправитись відпочивати на базу за допомогою фаст-тревелу. Так закінчилась моя доволі успішна вилазка в глибину острова, а разом з нею і п'ятий день пригод. Наступний день розпочався з атаки ворожих палів Токо-Токо на мою базу. Стріли закінчились, а нових я ще не встиг накрафтити, тож відбиватись довелось у ближньому бою. Пали на базі також активно допомагали у захисті своєї домівки. Це було нескладно, а один з нападників в мене забагувався і просто чекав, поки я сам до нього прийду. Відбивши атаку, я прийнявся за фарм деревини. З камінням проблем не було. Поки я був у вилазці на острові, пали змогли нафармити його доволі багато. Я поставив стріли на крафт і відремонтував своє екіпірування. Для переходу на наступний рівень бази мені потрібно було побудувати кам'яний кар'єр та дерев'яний гай, де можна було б добувати каміння та деревину відповідно. Також в рецептах я ще взяв схему крафту сідла для мого кабанчика. Збудувавши гай, я виявив, що в моїй колекції немає палів, які могли б в ньому працювати. Наступним етапом потрібно було б шукати такого пала, щоб повністю покласти видобування дерева та каміння на них. Далі я скрафтив сідло і одразу ж випробував його у дії. Що ж, було цікаво, хоч і кабанчик для швидкого бігу також витрачав витривалість. А ось кам'яним кар'єром вже проблем не було. Котики досить вправно працювали кіркою, навіть не зважаючи на те, що в них лапки. Гумуси, яких я приручив, вміли поливати ягідну плантацію, тож тепер пали могли забезпечувати себе їжею самостійно, а заодно і мене. Ще в цей день я збудував перетворювач ресурсів, який міг перетворювати одні ресурси в інший. Я проапгрейдив базу, скрафтив собі парашут і збудував ліжка для нових палів.
В мене залишилось одне активне завдання з туторіала – перемогти свого першого боса з башні. В кінці дня я скрафтив собі нову зброю, лук, палицю та новий кращий одяг і відправився відпочивати. На сьомий день я помітив, що поруч з базою з'явились нові види палів, яких я раніше не бачив так близько до бази, тож я вирішив скористатися нагодою їх отримати. Першим був пал сова у капелюсі чарівника, другим – літаючий пал Даедрім. Ну а далі на мене чекала підготовка до битви з босом у башні. Я не знав, що там на мене чекає, тому вирішив добре підготуватись. Потрібно було накрафтити багато стріл, а так як дорога туди була не близькою, я вирішив накрафтити і палсфер, щоб приручати усіх по дорозі. Пізніше дорогою на базу я зустрів нового пала Діносома, який був 14 рівня, але я вирішив не втрачати нагоду його приручити і все ж таки спробував, в чому активно допомагав мені мій кабанчик. Діносом мав різні здібності і доволі суттєво наносив мені шкоду, вирубивши навіть кабана, але все ж таки мені дуже пощастило. Риска здоров'я опустилась майже до нуля, і випустивши палбол, шанс піймати його було всього 30%. Але, як я вже сказав, мені дуже пощастило, і на базу повертався я вже з новим палом. До кінця дня я займався крафтом стріл та палсфер, а також добуванням ресурсів для них. І настав день, коли, накрафтивши вдосталь амуніції, я вирішив, що вже час відправлятись на битву з босом, адже башні, як ми пам'ятаємо, це ключ. Вже сутеніло, але я вирішив не відкладати подорож на ранок. І, покликавши вогняного лиса, який освітлював дорогу, я вирушив в напрямку першого боса. По дорозі я приручав всіх палів, яких мені не вистачало в колекції: лиси, сови, депресо та даедріми. Палів було досить багато. Через деякий час я зустрів і новий вид палів – тіфант, якого було зовсім нескладно приручити. А ще далі зустрів Танзі, з яким ми теж доволі швидко потоваришували. На галявині я зустрів пала 11 рівня, в якого було досить багато ХП, і вирішив, що це буде непогане випробування перед боєм з босом у башні. Перемогти його було доволі нескладно, і якоїсь суттєвої шкоди мені нанести він не зміг. З нього випали нові інгредієнти для крафту, які раніше мені не траплялись. Після перемоги я продовжив рух в напрямку башні. І ось вона була переді мною.
Там на мене чекала дівчина Зоя, яка дуже хотіла познайомити мене зі своїм крутим палом Грізболтом. Перше, що я усвідомив, це те, що у боса 30 тисяч хп, і перемогти його буде точно нелегкою задачею. У них були різні види атак, і я, як міг, намагався уникати їх, ховаючись за колонною. Але все ж таки їх атаки били дуже болюче, як по мені, так і по моїм палам. Я зміг знести босу 10 тисяч хп, але декілька моїх палів були вже у відключці. Для перемоги над босом був ще таймер у 10 хвилин. І в принципі я встигав по часу, враховуючи, що зміг нанести вже майже 15 тисяч шкоди. Але в мене самого майже не лишилося ХП. І один необачний рух, і все. Бос у башні все ж таки виявився сильнішим за мене. Залишилось лише одне – натиснути кнопку Respawn, і я з'явився на базі і усвідомив, що весь мій інвентар, реагенти та те екіпірування, яке я так старанно крафтив, залишились там, у башті, і потрібно починати збирати все спочатку. Що ж, на цьому і закінчується перша частина наших пригод на Palpagos Island у грі PALWORLD. Буду вдячний вам, друзі, за оцінку відео, коментарі та підписку на канал. Якщо вам сподобається це відео, то я зроблю і наступні частини про пригоди у PALWORLD. З вами був Голдрін, дякую за увагу та приєднуйтесь, бо попереду ще багато цікавого.